Ошукали майже на 100 тисяч гривень. Довірлива прикарпатка стала жертвою телефонних аферистів. До правоохоронців звернулася 64-річна жителька Івано-Франківська. До жінки зателефонував невідомий чоловік та повідомив, що з її банківським рахунком здійснюють протиправні операції. А він може допомогти запобігти цьому і зберегти кошти.
Шахрай порадив жінці перерахувати гроші з поточного рахунку на іншу її банківську карту. Нічого не підозрюючи, вона виконала всі інструкції зловмисника, і згодом помічник надав прикарпатці реквізити ще одного рахунку, на який вона кількома транзакціями переказала майже 100 тисяч гривень. Лише після того, як зв'язок із чоловіком обірвався, заявниця зрозуміла, що стала жертвою аферистів і звернулася до поліції на лінію 102. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України.
Поліцейські вкотре закликають прикарпатців не довіряти незнайомцям, а також не передавати свої конфіденційні дані. У випадку шахрайства слід негайно звернутися до правоохоронців.
Якісне харчування для дітей. У 2025 році на організацію безкоштовного гарячого харчування учнів перших-четвертих класів Івано-Франківщини передбачено понад 161 мільйон гривень. Про це під час наради голови ОВА повідомив директор департаменту освіти та науки Віктор Кімакович. Для покращення якості страв створено кулінарний хаб, де вже пройшли навчання 54 кухарі, ще 60 зроблять це до кінця року.
На січень-вересень 2025 року передбачено 161 605,5 мільйонів гривень для організації харчування. У нас організація харчування відбувається у вигляді в 112 випадках, коли власний харчоблок, 329 – це аутсорсинг і 99 – організований кейтеринг. Є 500 базових кухонь і 40 опорних кухонь. Було виділено 2 мільйони 707 тисяч гривень для того, щоб ми організували хаб, де буде перенавчатися працівники їдалень. Ми вже перекваліфікували 54 кухарі на сьогоднішній етап, 60 кухарів до кінця навчального року також зможуть пройти.
Також водночас оновлюють шкільні харчоблоки. На це держава виділила майже 90 мільйонів гривень.
58 років інновацій та розвитку. Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу відзначив свою річницю. За ці роки тут підготували тисячі фахівців для нафтогазової галузі, енергетики, ІТ та будівництва. Сьогодні ІФНТУНГ – один із провідних технічних університетів України. Урочистості зібрали студентів, викладачів і партнерів. А серед головних подій – відкриття сучасної лабораторії гідропневмоавтоматики.
Обладнання, яке пов'язане із побудовою гідравлічних систем.
І тут у нас будуть проходити заняття і для студентів, і якісь курси будемо проводити, якщо будуть бажаючі. Це ще не все, тут ще має бути великий гідравлічний стенд, на якому можна буде ці всі речі збирати в одну систему і демонструвати, як воно працює. Для студентів будь-яка практика корисна, тому що теорія теорією, а практична підготовка то.
Нові навчальні простори відкривають для студентів ще більше можливостей, адже вони зможуть працювати з сучасним обладнанням та готуватися до викликів сучасного виробництва.
Мені подобається, тому що я давно хотів бути механіком. Тут є всі можливості для того, щоб розвиватися саме в тій галузі, якій ми хочемо. Нас підтримують викладачі, підтримують багато чому. Тобто і практика є, дуже гарно навчатися і здобувати досвід, ставати якимось фахівцем в тій галузі, якій я хочу, саме тут.
Ще однією подією святкування стало відкриття оновленого фоє головного корпусу. Проєкт реалізували у партнерстві з компанією «ДТЕК Нафтогаз». Ректор університету Ігор Чудик наголошує, попри всі виклики часу, університет продовжує розвиватися, відновлюватися та відкривати нові горизонти.
Інженерна освіта вже починає відроджуватися. Дорадно є те, що маючи сьогодні можливості, всесторонні можливості стипендіального забезпечення, можливості різнопланового навчання, можливості комунікації з європейськими університетами, є все більше цікавих і цікавих студентів, які хочуть зробити поступ в своєму житті, здобувши освіту в нашому університеті.
За словами очільника університету, 58-річчя ІФНТУНГ набуває особливого значення після тогорічного удару, коли виш зазнав серйозних пошкоджень. Тож сьогодні оновлення та відкриття є символом незламності освітньої спільноти. Віталія Куча, Андрій Гаргара, телеканал 402.
Комунальні проблеми, особисті прохання та питання по житлу для ВПО. Міський голова Руслан Марцінків провів традиційний прийом громадян. Серед відвідувачів голова громадської організації ветеранів військової служби, учасники бойових дій та правоохоронних органів Василь Веклин. Чоловік звернув увагу на проблему забруднення повітря у місті, яке спричинене, зокрема, рухом вантажного транспорту.
Ми зверталися до Руслана Романовича. Ну, перше, це ми подякували, то, що ми зверталися попередньо по питанню зміни схеми руху Дорошенка Довженка. Там дуже було багато аварій, щоденні аварії. Практично не було такого дня, що не було аварій. І просили змінити схему руху. І тепер абсолютно немає аварій ні одної. А тепер ми звернулися по питанню підвищеного індексу якості повітря. Руслан Романович тепер на нараді Дуже скрупульозно вивчив це питання. Ми зверталися і раніше, деякі питання вже вирішені по зміни схеми руху. І зараз буде вивчено питання по поводу зміни схеми руху, щоб ці транспортні засоби проходили поза межі міста.
Михайло Витушинський звернувся з проханням перейменувати вулицю на честь своєї родини. Дід чоловіка був січовим стрільцем, а п'ятеро братів матері загинули УПА. Сама жінка була репресована. Та попри особисте бажання вшанувати пам'ять своєї родини, Михайло не хоче, щоб це ставало причиною конфлікту з мешканцями, оскільки вони проти такого перейменування.
Я описав, хто то є за родина, де вони були, брали участь, як були репресовані, як загинули і так далі. І паралельно сказав, я не хочу, якщо мешканці не хочуть, не потрібно. І тому попросив, голова сказав, добре, ми будемо розглядати це питання.
Багато звернень стосувалось стану покрівлі будинків.
Коли почнеться дощі, почнеться сезон дощовий, то є проблеми з дахами. Тому основне питання, звичайно, сьогодні було по ремонту дахів. Не всюди мешканці зразу вже погоджуються на якийсь ремонт, тобто навіть з умовами розтермінування, тому що зазвичай більше всього це турбує верхні поверхи і дуже складно домовитись десь з мешканцями нижніх поверхів. Тому попередньо десь домовилися зустрітися на будинку, можливо, якось посприяти, домовитись так, щоб все-таки ці роботи оперативно зробити.
Завдяки таким зустрічам із громадою, каже міський голова Руслан Марцінків, вирішується багато проблем на місці. На прийомі також присутні заступники, комунальники та представники інших служб.
Сьогодні на диво був такий прийом спокійний. Багато було питань, пов'язані з комуналкою, з ремонтом дахів, з міжбудинковими проїздами. Ну, традиційно також учасники бойових дій зверталися, і квартирне питання, і питання пільг, і інші речі. Ну, але основне, що є можливість спілкуватися, є можливість зустрічатися, говорити і вирішити питання по суті. На кожному прийомі є керівники, заступники, які можна зразу доручити, це теж дуже важливо.
До слова, прийом громадян проводиться кожного місяця. Щоб записатися, слід подати заявку до відділу звернень громадян. Діана Висоцька, Іван Пілецький, телеканал 402.
Під час патрулювання військовослужбовці Національної гвардії України зупинили правопорушення двох чоловіків, які поводилися агресивно та провокували перехожих. Молодики чіплялися до громадян, нецензурно висловлювалися та ігнорували численні зауваження нацгвардійців. А згодом на очах у людей, які зібралися поруч, почали конфліктувати з військовослужбовцями. Одного із нацгвардійців повалили на землю та завдали йому численних ударів. Жодних викликів на 102 за даним фактом до поліції не надходило. Відтак нацгвардійці таки затримали правопорушників та доставили їх у районне відділення поліції. Поліцейські встановили особи зловмисників, це є мешканці Яремчі, їм 22 та 17 років. І обидва вони перебували у стані алкогольного сп'яніння. 25-річного військовослужбовця було доставлено до лікувального закладу, медики діагностували в нього тілесні ушкодження.
За цим фактом слідчі Івано-Франківського районного управління поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 296 Кримінального кодексу України.